Привіт! Мене звати Ірина Горбунова, я маркетолог, і на цьому каналі я розповідаю про те, як монетизувати свою експертність. Отже, друзі, якщо ми з вами створюємо навчальні продукти, у нас є насправді дві стратегії продажу цих продуктів. Вони протилежні, кожен з них має свої плюси і має свої мінуси. Давайте поговоримо про кожен з них. Перший підхід – це коли ми продаємо один і той самий продукт все новим і новим людям. А другий підхід – це коли ми одним і тим самим людям, які на нас підписані, скажімо, в Інстаграм, продаємо все нові і нові продукти. Отже, про кожен із них. Якщо ми говоримо про підхід, коли ми створили один єдиний продукт, і ми постійно намагаємося вийти на нову аудиторію, щоб їй його запропонувати, які плюси можуть бути тут? Звісно, що в такому підході ми не витрачаємо дуже багато часу на створення самого продукту. Тобто ми його створили один раз, і з кожною ітерацією, з кожним запуском ми можемо його покращувати. Робити кращу якість додаткових матеріалів, обдумувати краще домашні завдання, витрачати потім більше часу на комунікації у групі. І це все йде на користь і на розвиток нашого продукту. Проте мінус тут в тому полягає, що наші підписники, люди, які є нашою аудиторією і вже пройшли цей продукт, їм стає з нами нудно і поступово ми можемо втрачати цю аудиторію, і нам потрібно багато часу постійно виділяти на створення цікавого, якісного контенту для того, щоб розважати стареньких, як я їх називаю, тобто тих, хто вже на нас підписаний, і тих, хто вже проходив цей продукт. У стратегії, коли ж ми створюємо багато, регулярно нові продукти і постійно пропонуємо їх своїй аудиторії, вже яку ми зібрали в нашому блозі, які можуть бути вигоди у цього підходу. Ну, звичайно, що в такому форматі ми витрачаємо доволі багато часу, ресурсу і енергії на створення невеликих, але цікавих, корисних для цільової аудиторії продуктів. Ми витрачаємо дійсно на цей час. Але ми маємо більше змоги продавати їх своїй аудиторії, яка довго з нами, і допомагати їм розвиватися в якомусь глобальному питанні, яке знаходиться в зоні нашої експертності. Тобто сьогодні ми створюємо один продукт, робимо тиждень під нього прогрів, рекламну кампанію, розповідаємо про нього, створюємо контент на тему цього продукту, запустили його, група пішла працювати, а ми переключаємось на інший продукт і розпочинаємо рекламну кампанію, прогріви до цього продукту, створюємо контент про цей продукт і таким чином рухаємось. Група запустилась, ми третій продукт створюємо. Наприклад, я рухаюсь саме за цією другою схемою. У мене близько 30 навчальних продуктів в моєму інстаграм доступні. Я створила це за 1,5 року, можливо, трошечки більше, ну, близько 1,5 року.
І мені ця схема подобається, тому що ми тут не прив'язані до постійного трафіку, до того, щоб постійно залучати нових підписників, і це дає змогу чудово монетизувати одну і ту саму базу людей. Тобто ви можете мати небагато підписників, але добре заробляти з блогу за рахунок того, що ви постійно підсвічуєте потрібні для своєї існуючої цільової аудиторії теми. Такий підхід дає можливість вийти на вищу рентабельність, а рентабельність в інфобізнесі, яка знаходиться от на рівні 80%, її можна вважати нормальною і навіть хорошою. Тобто, що це значить? Це значить, що на кожні зароблені 100 гривень ви, наприклад, 20 гривень ви витрачаєте на продаж цього продукту, тобто на створення рекламних кампаній для нього, навіть якщо це ваші люди, вони вже на вас підписані, то їх теж треба, на них теж треба рекламувати, да, на них теж треба ставити таргет, треба шукати способи охопити максимум своєї аудиторії. Тобто, тому ось така рентабельність і з'являється. І у витрати, насправді, продукту у нас не тільки реклама входить, у нас входить і, наприклад, якісь оформлення, якийсь дизайн, оплата сервісів, наприклад, якихось чат-ботів, імейл-розсилок і тому подібне. Отже, я до чого веду? До того, що краща рентабельність, вища рентабельність у вас буде скоріше у другій моделі, коли ми маємо багато продуктів і продаємо їх, умовно кажучи, на одну і ту саму аудиторію, ніж коли ми маємо один продукт і він постійно залежить від притоку нової аудиторії і від результатів рекламних кампаній. Проте, звісно, можна ці моделі і міксувати, і доволі вигідно виходить мати багато маленьких продуктів. Не обов'язково це можуть бути курси, це можуть бути майстер-класи, можуть бути тренінги, можуть бути, не знаю, наприклад, медитації, пакети медитації, гайди, якісь чек-листи. Хоча чек-листи я взагалі вважаю, що це вже формат не для платного продукту, а скоріше для лід-магніту. Так от, ми маємо якусь певну кількість недорогих доступних продуктів, яких багато, і ми, наприклад, запускаємо раз в якийсь час один дорогий великий флагманський продукт, і саме на нього постійно залучаємо все нову і нову аудиторію. І таким чином ми поєднуємо ось ці дві озвучені мною стратегії монетизації свого блогу. Якщо вам було це корисно, ставте лайк, залишайте запитання, і я зніму на них відео у наступних випусках.